Встановлюю мікрохвильовку 10 кіловатну.
Ага. Ага.
От, тому що вчора було сонце взимку перший раз.
Ага.
І оця от наша 16 кіловатна панель, да, простоювала, нікуди було дівати електроенергію, так ми думаємо, ну йо-майо, блін, кудись треба ж дівати, зеленого тарифу у нас тут немає.
А це ота, що. Ага.
Так ми встановили от мікрохвильовку, ой, <laughs> мікрохвильовку, цю стиралочку, стиралочка теж 35 кВт.
Чуєш, так а це оця панель, що працює від світильника, да?
Від світильника, да.
Це як, типу, воно циркулює панель, заходить в акумулятор і йде на мікрохвильовку, да?
Да. Да. Угу. Вот. Вот так вот ми включаємо і все, вона типа пішла генерація. Пішла генерація, да.
І це.
А от через, ну, вчора світило сонце через вікно, блін, воно як пошла, а ми думаємо, що робить, блін, бабки теряємо.
Ага. Ага.
Так от.
Я понял.